Всім доброго дня, з вами військовий адвокат Роман Лихачов, і сьогодні ми поговоримо про те, як особам, які перебувають на лікуванні у зв'язку з пораненням, отримати допомогу у розмірі 100 тисяч гривень. Постанова Кабінету міністрів України номер 168 чітко визначено про те, що особи, які отримали поранення, контузії, всі інші ушкодження і якраз отримали їх через захист батьківщини, тобто у зв'язку саме з цими обставинами, можуть отримувати належні 100 тисяч гривень безпосередньо так званої одноразової допомоги у зв'язку з тим, що отримали таке поранення. Тобто формально протягом місяців знаходження на лікуванні одноразова допомога щомісяця буде виплачуватися в розмірі 100 тисяч гривень, тобто та ж сама виплата, яка була якраз у військовослужбовця під час виконання обов'язків в зоні бойових дій. Що для цього потрібно і чому досить часто така виплата не проводиться? Безпосередньо для цього необхідна довідка від військової частини про те, що військовослужбовець отримав відповідне поранення у зв'язку з якраз виконанням обов'язку захисту батьківщини. У військових же частинах щодо цього перед видачею довідки проводять службове розслідування, яким встановлюють всі необхідні обставини, як було і все інше. Ну, як ми знаємо, військові частини часто затягують з цим процесом, і тому радимо в обов'язковому порядку звертатися з рапортом, надавати до рапорту відповідні пояснення про отримання травми, а також просити видати довідку, що була отримана травма, поранення у зв'язку з виконанням обов'язків захисту з батьківщиною для відповідної виплати. У разі, якщо ви таку довідку не можете отримати, радимо звертатися до адвокатів або самостійно подавати відповідні скарги. З вами був військовий адвокат Роман Лихачов.